Ми продовжимо інформаційний ранок на Суспільному. До Держдуми Росії внесли законопроект про визнання недійсним рішення стосовно передачі Криму з Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки від 19 лютого 1954 року генсеком ЦК КПРС Микитою Хрущовим. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на електронну базу документів Держдуми Росії. Більше про це ми поговоримо далі. Долучаємо до ефіру заступника генерального директора Українського інституту, журналіста, правозахисника, дослідника та менеджера освітньо-культурних проєктів, а також співзасновника громадських організацій «Кримsos» та «Кримський дім» Алім Алієв з нами на прямому зв'язку. Пане Аліме, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго, вітаю.
Пане Аліме, тож ось таке маємо. Скажіть, будь ласка, чому ось зараз росіяни вирішили пригадати події 1954 року?
Ну, власне, це є абсолютний популізм, так, коли ми говоримо про відміну законів Радянського Союзу, та, і це знову ж таки підбурення теми Криму до так званих виборів Путіна. І тут важливо подивитись, хто подає такі законопроекти, а подають їх старі кримські комуністи, які все життя були проросійськими і маргінальними на острові, та, але, очевидно, їх вир окупації виніс на передні плани. Це Сергій Цеков, та, який в кримській політиці довго, та, і, на жаль, його сепаратистські заклики були ще далеко до 2014 року. Та, і тому такі законопроекти, ну, Цекову можна згадати ще, ну, він може відмінити похід Девлет-Герея на Москву 1571 року, так, коли тоді кримський хан спалив Москву за несплату податків. І таких абсурдних речей, на жаль, в Росії стає все більше і більше. І, очевидно, в тоталітарних державах воно інакше діяти не може, бо потрібно постійно задовольняти свого царя, задовольняти от такими абсолютно безглуздими ініціативами.
Ну, от, власне, теж відповідь від Рефата Чубарова, голови Меджлісу кримсько-татарського народу, не забарилася. Він сказав про те, що треба відновити сплату Москвою данини Кримському ханству. Було би добре.
Я не домовлявся з ним.
Пане Аліме, власне, давайте ще поговоримо, власне, про російські міфи про Крим. Розкажіть, чому користуються дуже чому росіяни в своїй інформаційній роботі користуються цим міфом про те, що Крим там комусь передали колись і що він насправді російський. Хочеться почути це розвінчання цих історій.
Так, ну, дивіться, якщо подивитися на природу сьогоднішньої Росії, це є імперія. Імперії потрібно підживлювати постійно своїх мешканців міфами і міфами про велич. Це в російській історії завжди було. Та? І міф про Крим як исконно русскую землю, як вони називають, та? Це абсолютно той міф, з яким вони працювали весь період часу. Та і тут важливо зрозуміти в тому числі корені репресій, наприклад, проти кримсько-татарського корінного народу. Бо якщо забрати кримських татар з півострова і <clears throat> залишити без кримських татар його, то цей міф про російський Крим їм буде набагато легше культивувати та продавати. І вони це знову ж таки роблять для того, щоб показувати цю велич. Те ж саме з так званим Керченським мостом. Да? Чому він для них суперважливий? Бо це, знову ж таки, такий символ сучасної імперії, який вони побудували за ці 10 років. Та? І ми бачимо, що знову ж таки, повертаючись до режимів, наша війна не двох країн, це двох систем. Та? І оця тоталітарна диктаторська система, вона побудована на брехні і на тому, що спочатку апропрійована, тобто вкрадена, і сьогодні показується як своє.
Пане Аліме, до окупації Криму Росією кримські татари, вони відчували Крим приналежним до України. Ну і хочеться почути просто про їхнє розуміння ситуації. Звичайно, що зараз під окупацією важко говорити про думки кримських татар і їхню свідомість, але зрештою з ваших спостережень і спогадів.
Кримські татари точно ніколи не відчували приналежність Криму до Росії чи до інших держав, окрім України. І це, я думаю, якщо подивитись на історію кримськотатарського національного руху, це дуже чітко прослідковується, бо Наприклад, в 90-х, 2000-х так, кримські татари і Меджліс кримськотатарського народу як представницький орган підтримував саме національно-демократичні сили України. Та це і Народний рух України був, і потім це була партія «Наша Україна» і так далі, так далі, так далі. Та? І <clears throat> ніколи не було якихось питань і взагалі, чи воно так має бути так, бо ми не просто розділяємо спільні цінності і свободи, і гідності, а ми також говоримо і про спільну історію, яка була в нас різна, але яка в тому числі нас і об'єднувала. І говоримо про спільне бачення майбутнього і бачення кримських татар як корінного народу і частини України ніколи не змінювалося. І знову ж таки, якщо дуже коротко подивитись ці рухи опору, які були з 2014 року, які є сьогодні, вони формуються, велика частка з яких формується саме представниками кримськотатарського народу.
Пане Аліме, дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту та співзасновник громадських організацій «Кримsos» та «Кримський дім».